Гендиректор Rheinmetall дав відсіч погрозам Росії. Що це за погрози і чому вони виникли? Минулого тижня генеральний директор німецького зброєбудівного концерну Rheinmetall Армін Паппергер сказав, що в Україні розмістять завод, який почне працювати вже в жовтні двадцять третього року. Підприємство працюватиме в західній частині країни і не лише вироблятиме танки і іншу бронетехніку, а й навчатиме українців їх обслуговувати. Тоді Паппергер сказав, що дуже важливо, аби Україна сама могла забезпечувати свої потреби по озброєнню, а не чекати роками, коли інші країни нарешті її зможуть надати. Російська сторона, звісно ж, почала обурюватись з цього приводу. Як то можливо таке, що Україні не лише передають озброєння, а ще й дають можливість самим його виготовляти. Представниця Міністерства закордонних справ Р Ф Марія Захарова на брифінгу почала погрожувати, що якщо Німеччина наважиться збудувати такий завод, то Росія буде його атакувати і обов'язково знищить. І взагалі вони вважають цей завод нібито своєю законною ціллю. Росіяни, як завжди, намагаються когось залякати, вкотре підтверджуючи, що вони є терористами. Та на їх залякування уже ніхто не реагує і не збирається йти на поводу. Тож гендиректор Rheinmetall одразу відреагував на погрози російської влади. Паппергер заявив, що від планів створення заводу в Україні він не відмовиться. Він зауважив, що для Rheinmetall ключовим завданням є підтримка українських партнерів у боротьбі за свободу і демократію і якнайшвидше задоволення їхніх нагальних потреб. Більше того, гендиректор Rheinmetall сказав, що якщо Росія розкидається такими погрозами, то він захистить оборонне підприємство, встановивши там системи П П О власного виробництва. План Путіна по демілітаризації України та роззброєння щоденно призводить до зворотнього, що наша держава здобуває ще більше ресурсів для нашої оборони.